Казочка "Я ходжу у дитсадок". Знаєте, діти, як зрадів маленький Даник, коли його вперше повели у дитсадок? Вони пішли вдвох із мамою рано-рано вранці. Дорогою вони стріли дядечку листоношу, він якраз йшов на пошту по листи. І продавчиню з молочної крамниці, що приймала товар, вершки у картонних пакетах. Стрівся їм на вулиці іще один дядечко-шофер. Він привіз із хлібзаводу свіжі рогалики та булочки. І хлопчик-рознощик, він теж вибіг їм назустріч вулицею з пачкою газет під пахвою. Ну і кішку сусідську, вона просто тинялася по вулиці. І всі, кого вони зустрічали на шляху, запитували: "І куди це ви так рано?" Тільки кішка нічого не запитала, вона кудись дуже поспішала у своїх котячих справах. І Даник усім відповідав: "Як це куди? У дитсадок, я вже ходжу в дитсадок". І всі, хто чув таку новину, зупинялися, сплескували руками й дивувалися. Тільки рознощик не сплеснув, адже у нього в руках були газети. "Що ти кажеш, то ти тепер такий великий, у дитсадок ходиш? Хто б міг подумати, а ще вчора тебе мама у колясці возила". Ну, щодо коляски, це він вигадав. Даник сам учора допомагав бабусі з сьомої квартири везти в колясці аж до рогу будинку двох її онуків-близнюків. Але мама тільки всім привітно всміхалася і відповідала. Так біжить час, ростуть діти. Вихователька у дитячому садку теж зраділа Даникові, поцілувала його і сказала: "Здравствуй, Данику, як добре, що ти прийшов, ми вже давно на тебе чекаємо". І Даник був дуже радий це чути. Але коли мама зібралася йти додому, Даник хотів піти разом із нею. Як здивувалась вихователька: "Ти йдеш?"
А я сподівалась, що ти он з тією плакучою дівчинкою побалакаєш. Заспокоїш її. Вихователька сказала це ледве чутно і очима вказала на дівчинку в червоних колготках, що сховалася за вішалку для пальто і там пхинькала за червоним пальтечком. Не люблю я ваш дитсадок, скрізь сльози говорила вона. І дітей не люблю, і іграшки ваші. У мене вдома, якщо хочеш знати, більше іграшок, ніж тут. І виховательку вашу я теж не люблю, викрикнула дівчинка в червоному і остаточно сховалася в своїм пальто. Від таких слів Данику стало дуже шкода тітоньку-виховательку, і він вирішив, якщо так, то він сам один буде її любити. Він подивився на виховательку, чи чула вона такі образливі слова, і тільки тепер помітив, що його мама, виявляється, давним-давно пішла. Тепер Данику і самому захотілося заплакати, тільки було соромно перед дівчинкою в червоних колготках, яку вихователька сказала втішати. Даник просунув долоню за червоне пальто і сказав: «Мене звуть Даник, а тебе як?» Червоне пальтечко промовчало, трохи похиталося в повітрі, але нічого не відповіло. Даник схопив пальто за рукав, потягнув до себе, раптом петелька вішалка не витримала, обірвалася. Це помітила вихователька і сказала: «Данику, Софійка, ходімо краще гратися до кімнати». А за відірвану вішалку сварити їх не стала. Даник та Софійка пішли в кімнату для ігор, там було ще троє дітей. Але ніхто з них не грався, двоє стояли по кутках, а одна дівчинка сиділа посеред кімнати на килимі і терла очі руками. Софійка підійшла до неї. «Оцей хлопчик, – сказала вона, вказавши на Даника, – ходитиме сюди кожного дня, тому що тут багато іграшок. Хочеш з ним грати?» Діти, що стояли по різних кутках, теж підійшли до Софійки. «А ти сама хіба сюди більше не прийдеш?» – запитав один. «Я ще не знаю, – задумливо промовила Софійка. – Якщо буде цікаво, то, може, й прийду».
А мені не можна ходити у дитсадок, сказала дівчинка, що сиділа на килимі. У нас вранці всі йдуть на роботу, братика в ясла везуть. Мене сюди, і вона знову стала терти кулачком очі, хоча їй вже зовсім перехотілося плакати. У мене мама теж працює, в один голос сказали двоє інших хлопчиків. І у мене, додав Даник, але я зовсім не тому сюди ходитиму, просто я тепер дитсадовський. Мені дуже подобається нова вихователька та яскраві іграшки. Діти вирішили, що будуть ходити у цей садочок і більше ніколи не плакати, а бігти з посмішкою. Кінець.